Доброго вечора. Радий, що все-таки ні дощ, ні час все ж таки це не завадили нам зустрітися. Я хотів би почати свою доповідь з чого? Невеличкого такого, скажімо, запросити вас в невеличку подорож в історію, де десь так на 1000 років тому. Тобто зараз от ви бачите карту, і це від чого ми відштовхуємося? Ми відштовхуємося десь там от від того часу, коли Україна точно була суб'єктом геополітики. От, скажімо, Київська Русь, і як змінювалася, я перепрошую за якість, але от ми можемо подивитися, як змінювалася карта Європи протягом тисячі років. І прошу вашу увагу звернути на те, яким чином, скажімо, змінюється саме регіон, центральноєвропейський регіон. Бо про нього ми сьогодні будемо трішки більше говорити. І, власне, тому для мене є дуже цікавим саме цей от невеличкий такий кліп, який дає уявлення нам про те, що наша історія не така, скажімо, однозначна, доволі складна, але разом з тим, що протягом тисячі років точно ми тут були і набували певного рівня суб'єктності і об'єктності. З яких причин ми втрачали свою суб'єктність? Дуже часто, коли проаналізувати цю 1000 років, ми втрачали її через ті самі причини, які, можливо, і сьогодні не надають нам можливості стати повноцінним гравцем на світовій шахматній цій геополітичній дошці. І ці причини часто у нас там обговорюються, що певне там чи українська там ментальність, чи ще якась, але я можу сказати, що коли ви будете спостерігати інші регіони, то вони також переходили ті самі проблеми роздрібленості, об'єднання, створювалися певні там чи, скажімо так, регіональні союзи, які давали можливість тим чи іншим чином набувати суб'єктності різним регіональним чи територіальним, національним, можна так говорити, протонаціональним утворенням. Була Римська імперія, але це ж вона складалася з якоїсь там сотні чи з кількох там дрібненьких держав, от, і вона начебто була як суб'єкт, але разом з тим дуже часто різні невеличкі там князівства, де один замок, 10 рицарів і там ще сотня, може, там якихось там помічників, це вже була окрема держава. Тому ми не унікальні в своїй роз'єднаності, чи там, скажімо, чи в своїх помилках. От, але ми повинні просто навчитися робити з них висновки і будувати свої проекти на майбутнє.